Привіт! Сьогодні ми робимо жимове фулбоді тренування з власною вагою. Тренування складається з п'яти вправ. Це повноцінне тренування, яке ви можете виконувати вдома і не один раз, без будь-якого інвентарю. Тож, перша вправа – сісі-скват, сісі-присідання. Чудова вправа для розвитку стегон, а саме квадріцепсів. Рекомендую її робити не тільки коли ви займаєтесь вдома, але й в залі, бо її ефективність дуже тяжко переоцінити. Технічна вправа досить тяжка. Дехто вважає її травмонебезпечною, але це не так, особливо якщо виконувати її технічно вірно, як в принципі і всі інші вправи. Можна виконувати її з опорою, як на відео, а можна і без, якщо дозволяє фізична підготовка. Також намагайте контролювати відношення корпусу та стегна, тобто це повинно складати приблизно одну рівну лінію. Тобто, чим рівніше буде корпус по відношенню до стегна в одну лінію, тим ефективніше буде виконання вправи. Друга вправа – відтискання вниз головою. Це аналог жиму стоячи базової вправи на дельту. На відео два варіанти виконання. Перший спрощений, бо частина ваги, бо частину ваги ми переносимо на ноги. Другий, відповідно, тяжче, бо ноги знаходяться на опорі, а корпус більш вертикальний а, до підлоги. Добре навантажує передню дельту, верх грудних та трицепс, а також додатково м'язи пресу і трапеції. Ручки тримаємо трохи ширше плечей, прес напружений, не поспішаємо. Лікті у вправах повністю не замикайте в верхній частині. У варіанті виконання зі стільцем намагайтесь поставити стілець кудись під стіну, щоб він не поїхав, тобто максимально зробити стабільним його положення і своє відповідно.
Третя вправа – класичні відтискання з опори. За рахунок підйому ніг на опору стілець або ж будь-яку іншу, більше навантаження йде наверх грудних. Також добре працює передня дельта та трицепс. Вправа є аналогом жиму на похилій лавці. Принципово важливо не опускати таз і тримати прес напруженим, бо інакше ви перетворите вправу на звичайні відтискання, ще й поперек перенапружите, що не є добре. Четверта вправа – це зворотні відтискання. Теж два варіанти виконання без принципової відмінності, кому як зручніше. Вправа направлена на роботу трицепсів. Чим ближче ноги до корпусу, тим легше виконання. У варіанті біля ліжка можна просто трошки ширше поставити руки, що робить виконання вправи більш зручним. Намагайтесь тримати корпус якомога рівнішим, опускатись по одній лінії вниз, щоб ви не сутулились, і не нахиляйте сильно плечі вперед. І п'ята вправа у нас бокова планка з приведенням стегна. Супер вправа на все тіло з акцентом на роботу внутрішньої поверхні стегна. Виконуємо за допомогою стільця або ліжка, у кого що є під рукою. З положення бокової планки за допомогою ноги, яка знаходиться на стільці, підіймаємо таз в нейтральне положення. А теж маємо два варіанти виконання. На прямій нозі більш складно і з коліна простий варіант. В домашніх умовах це чи не єдина вправа з власною вагою, де можна добре пропрацювати саме внутрішню поверхню стегна, бо інших таких аналогів в принципі немає. Також вправу можна виконувати статично, тобто піднятись і затриматись.
Спробуйте це тренування. Напишіть в коментарях, як вам. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Буде ще багато всього цікавого. Ось, власне, варіант виконання з коліна. В колінному суглобі на двох ніжках ми робимо кут дев'яносто градусів між гомілкою і стегном і виконуємо в такому варіанті. Також є можливість виконувати статично. Дуже добре при реабілітації колінного суглоба або ж тазостегнового кульшового суглоба. Всі вправи виконуємо по три-чотири підходи. Бажано зробити один-два до відмови, якщо ваша ціль наростити м'язову масу. Якщо ж такої цілі ви не переслідуєте, то можна робити не до відмови, а до певної втоми. Якщо додивились до самого кінця, поставте вогник в коментарях. Удачі в досягненні своєї мети та тіла своєї мрії!